Казав святий Іван Павло II, що найбільша перемога диявола полягає в тому, що люди думають, що його нема, що його не існує, і так живе сьогоднішній світ. Тому що коли чують про диявола, кажуть, що це середньовіччя. Почитай Євангеліє, добру новину сьогоднішнього дня, тому що там ти побачиш, що диявол існує. Чоловік біснуватий вийшов, вибіг назустріч Ісуса Христа і кричав до Нього. Дух говорив з Ісусом Христом, злий дух. Він мав ім'я, він особа. Він не хотів покидати людину, тому що йому було так добре. Євангеліє каже про злого духа, що він є душогуб, батько брехні від початку. Він відкинув Бога і, відкинувши Бога, не хоче його присутності. Тому він так сильно реагує на присутність Ісуса Христа. Однак на наказ його вийти підкорюється. Люди, які виходять з міста, бачать чоловіка, що був одержимий дьяволом здоровим, вільним від злого духа, не хочуть Ісуса Христа. Що дьявол не хоче Ісуса Христа, що люди не хочуть Ісуса Христа. Але пам'ятай, якщо ти не хочеш в своєму житті Бога, Його присутності, ну, на жаль, але ти уподібнюєшся до злого духа, який існує.